Всім привіт! Цього року я до останнього не планувала зйомку влогмасів банально через те, що новорічного настрою у мене зовсім не було. Проте зараз я застрибну в останній вагон і покажу вам, як я готуюся до різдвяних свят. Чому я змінила свою думку? Ну, по-перше, я почала отримувати подарунки, і це стовідсотково піднімає новорічний настрій. І по-друге, я все-таки вирішила прикрасити цього року ялинку, тому що ніякому грінчу не вдасться викрасти наш новий рік і наше Різдво. Отож, всім любителям влогмасів я присвячую це відео. І починаємо з вами з розпаковок. Цю посилку я отримала сьогодні зранку від Насті з Харкова. Настя зараз активно веде свій телеграм-канал, чекаємо її повернення на Ютубі. Настя всеїдний читач, або ж Настя всеїдний був і буде. І мені дуже приємно отримувати ось такі посилки із інших куточків України, особливо з таких, як Харків. Я знаю, що тут буде книга, бо Настя питала в мене про одну з книжок, чи читала я таку книгу чи ні, але, чесно кажучи, я вже навіть забула назву тієї книги. Ну що ж, подивимось. Ось так там все запаковано всередині. Я вже бачу ем енд емс, ем енд емс, ем енд емс, дякую. Я просто обожнюю ем енд емс. Всі мої друзі і знайомі знають, що найкращі цукерки, які взагалі можна вигадати, щоб подарувати мені, <laughs> це ем енд емс. Ну, ще Баунті. Але Баунті на другому місці, на першому все-таки ем енд емс. Настя, ти просто здогадалася, я не знаю як. Поставлю туди. Вам не видно в кадрі. Далі я бачу книгу і ще щось. Давайте відкриємо. Можливо, це прикраса на ялинку, бо по формі нагадує саме її. Або якийсь смаколик. Я буду як варвар все відкривати. Яка краса! Це дійсно прикраса на ялинку, але я думаю, що вона якось має ще світитися. Сюди треба поставити батарейку. О, світиться! Тут є вже батареєчка. Обов'язково вам покажу ближче, яка краса! Клас! Мені дуже подобається, дуже. Так, рухаємося далі. І нарешті книга. Дуже святково все виглядає. Тут є листівка. Дякую, Настя. І давайте подивимося, що тут за книжка.
Ви перші її побачите. Або ні. <laughs> Отож, тут дім із зеленого скла. Які новорічні кольори. От я ніби знала. У мене такий фон і такий светр, і книга ще в колір. Дім із зеленого скла. Кейт Мілфорд. Мені здається, я щось чула про цю книгу, але я не впевнена, чи знаю, про що вона. Точно буде щось про Різдво, тому що, ну, самі бачите, оформлення цієї книги так і кричить: «Різдво! Читай мене саме на Різдво!» До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читаєте ви отакі зимові та різдвяні історії не на Різдво, а в якийсь інший час. Ну, весною, осени, там, неважливо. Я маю на увазі, чи такі книжки читаються у вас в сезон, чи ви можете їх читати будь-коли, тому що зі мною працює тільки сезонне читання. Я взагалі відношу до себе, себе до так званих мудрідерів, тобто я читаю книжки, які мені хочеться читати в той чи інший настрій, в ту чи іншу погоду і так далі. Я не можу просто брати, наприклад, і читати всі книжки з списку на прочитання, наприклад, на цей місяць. Мені треба дійсно, щоб була певна атмосфера і бажання читати ті чи інші. «Дім із зеленого скла» – це явно та книга, яку треба читати ось прямо зараз. І, можливо, от якраз на Новий рік, десь там на новорічні канікули, у мене декілька днів вільних буде, я і прочитаю цю книжку. Ну, щоби не чекати до наступного року. До речі, оформлення дуже круте, це арт-видавництво «Небо». Насті величезне спасибі за такий подарунок. Ну, а зараз я покажу вам, що надіслала мені Маша. Я не дочекалася зйомки цього відео, і її посилку я розпакувала декілька днів тому. Маші вже написала відгук, і зараз ви побачите, що ж там було в тій посилці. Ця коробка стояла біля мого ліжка три дні. Оце так витримка, я просто горджуся собою. Саме час відкрити і подивитися, що тут всередині, я поняття не маю, але щось не знаю, чесно не знаю. Давайте відкривати нарешті. Так, я вже бачу дуже багато срібних зірочок і зверху невеличкий конвертик. Я так думаю, що треба починати саме з нього. Тут листівка, звісно, листівка з Новим роком. І написано: з прийдешніми святами, нехай наступний рік буде мирним та щасливим. А в коробочці передача від Святого Миколая. Дякую, Святий Миколає, дякую Маші за те, що передала від Святого Миколая цю коробочку. Отож, що тут всередині?
О, клас! От перше, що я відразу бачу, це е, такий світильник. Світильників подібних мало не буває. У мене є ось один такий. І десь є, ага, ось ще є. І тепер в сім'ю додався ще такий сріблястий. І, до речі, його можна використовувати як реальний світильник з реальною свічкою. Дуже корисна річ, до речі, зараз. Так, Маша, звісно, подумала про те, що треба додати до цього світильника свічки. Обов'язково буду використовувати, і е, відео, мені здається, це все буде виглядати шикарно. Так ось що дзвеніло в коробці, а я все думала, що ж там таке, чи чашка, чи якийсь посуд інший. Я вже бачу тут таку красу-красу. Так, ще якийсь, ага, це
One hour later.
немає українською.
One eternity later.
Клас, я не бачила, чесно кажучи, ось такі парфуми від Yves Rocher. Аромат дуже приємний, такий свіжий. Звісно, я б зараз могла вам розповідати, які тут нотки і так далі, але я не вмію цього робити, тому скажу лише, що пахне чудово, я буду використовувати, мені подобаються такі свіжі аромати, свіжо-солодкий, я б сказала, але я не знаю, як його розкласти, щоб сказати, яка перша нота, яка остання, ну, ви зрозуміли. Так, ще тут мене зустрічає ось така а, маленька коробочка, і я поняття не маю, що це. <gasps> Уй, да і здається, я знаю, що це. Це свічка з дуже різдвяним ароматом. І вона називається Чарльз Діккенс. Коли краще всього читати Чарльза Діккенса, звісно, взимку, довгими зимовими вечорами. І е, я думаю, що круто читати якийсь такий класичний товстелезний роман і палити цю свічку. Е, Я ніколи не зустрічала подібні. На додаток до цієї свічки я бачу різдвяну історію Чарльза Діккенса. Нарешті прийшов час мені прочитати цю книгу, цю повість, бо до цього, на жаль, я не читала її. Можливо, в школі колись, але я вже не пам'ятаю, про що вона. Звісно, я плюс-мінус знаю головну тему цієї повісті, але отак от, щоб взяти і від початку до кінця прочитати, я не читала. А давайте у цьому влогмасі прочитаємо різдвяну історію і трошки поговоримо про неї. Я вам розповім про свої враження, тому що, звісно, одна справа читати цю книгу в дитинстві, в юності, в школі, А інша справа читати її ось зараз уже <laughs> в зрілому віці. Я просто побачила наступну книгу. <laughs> Я тільки сьогодні, тільки сьогодні думала її замовити. В зв'язку з тим, що я планую зробити одне відео, для якого вона мені дуже потрібна. Мені здається, Маша просто прочитала мої думки якимось чином, бо в мене немає в списку бажаних книжок і тому подібного, куди б вона могла піддивитися. Ні, вона сама здогадалася якимось чином і надіслала мені «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Так, ця книга буде в одному з найближчих відео. Це буде невеличка підбірка книжок, які будуть об'єднані певною тематикою. І ось Колін Гувер – це була просто number one, <laughs> як то кажуть, ось в цій підбірці. Клас, дуже-дуже дякую. Маша, я просто в шоці. Я реально в шоці за ці книги, за цей подарунок. Мені дуже приємно. Ну, по-перше, я не очікувала отримати подарунок під Новий рік, ось такий дуже новорічний. Настрій відразу піднімається на всі сто, обов'язково буду використовувати і світильник, і е, свічки, і ці книжки найближчим часом прочитаю. Дуже дякую, я, я безмежно вдячна за ці подарунки. Я нічого не пропустила, сподіваюсь. Маша, величезне тобі дякую, ну а ми з вами йдемо прикрашати ялинку. Ходімо. Я розпочинаю читати різдвяну історію Чарльза Діккенса і відразу скажу, що я майже нічого не знаю про цю повість, лише те, що головного героя тут звати Скрудж, не плутати із Скруджем Макдаком, тому що коли я думаю про це ім'я, у мене перед очима саме мультфільм, бо я різдвяної історії не читала. Я думаю, що ця книга, як і багато з повістей та книжок Чарльза Діккенса, будуть дуже, буде дуже доброю, такою дуже щирою і, можливо, навіть надихне мене читати більше подібних історій та класики. До речі, я розпочинала читати якусь книгу Чарльза Діккенса минулої зими, і мені вона здалася нудною. Тож, можливо, після різдвяної історії я якось по-новому гляну на творчість Чарльза Діккенса і буду читати його романи, тому що вони, звісно, заслуговують на увагу. Не тільки різдвяна історія, а й інші повісті та величезні оті товстунчики, які писав Чарльз Діккенс. Ну що ж, я починаю. Я думаю, що за вечір я цю книгу прочитаю, вона зовсім маленька. Я не буду поспішати, в мене є час, буду насолоджуватися історією, бо мені здається, що такими, такими книжками треба дійсно насолоджуватися і не спішити, коли їх читаєш. Отож, різдвяну історію, вона ж різдвяна пісня в прозі Чарльза Діккенса, я прочитала ще вчора перед сном, але я так солодко після цієї книги заснула, що все-таки вирішила розповісти вам про неї на наступний день, тобто сьогодні. Це прекрасна історія, і я вважаю, що цю книгу, цю повість потрібно читати кожного року якраз на Різдво для того, щоб переосмислити якимось чином своє життя. Головному героєві Скруджу, Скрудж, а звати його постійно я забуваю, неважливо. До нього одного разу на Різдво приходить дух його друга, із яким він працював все своє життя, і цей дух його друга з'являється таким певним чином, що Скрудж просто в шоці знаходиться. І е, цей його друг каже йому: слухай, до тебе найближчим часом завітають ще три привиди, чекай їх, і вони мають тобі дещо показати. І ці привиди – це привид колишнього Різдва, теперішнього і Різдва майбутнього. І головний герой бачить певні події із свого власного життя та життя його знайомих, і, звісно, перед ним постає життя із зовсім іншого боку, і він розуміє, що е, треба щось міняти, треба змінюватися і треба творити добро. Це така добра, така лагідна книга, книга, якою просто хочеться так обгорнутися як теплим пледом і е, читати її, насолоджуючись буквально кожною сторінкою. Прекрасний переклад, прекрасна історія, не дивлячись на те, що називається нестандартно, не різдвяна пісня в прозі, а саме різдвяна історія. Е, я виділяла для себе ті чи інші думки головного героя. Мені дуже-дуже е, хотілося, щоб ця книга ще більше мені запам'яталася. Е, клас.
Рекомендую. Якщо ви ще якимось чином не знайомі з цією повістю, обов'язково прочитайте. А на Різдво, ось перед Новим роком, вона взагалі заграє всіма фарбами, якими взагалі можливо. І також я планувала ще зараз вам розповісти про ті книжки, які я активно читаю. Їх насправді лише дві, і це ті книги, які, ну, не так часто можна побачити на моєму каналі. Перша з них – це наукова фантастика. Навіть науковою фантастикою навряд чи це можна назвати, якийсь психологічний трилер плюс наукова фантастика Блейк Крауч та його повернення. Повернення, такий переклад не дуже вдалий, я б сказала, через те, що ми можемо подумати, що ця книга буде про щось інше. Але насправді я зараз уже майже до половини дочитала, і я розумію, що ця книга засяде у мене в голові на дуже довго. Ця історія про певний винахід однієї жінки, і цей винахід, ну, мав на меті вивчати людський мозок і спогади. Але е, вона трошки більше працює над іншою стороною цього винаходу, і ми розуміємо, що за допомогою нього ми можемо повертатися в майбутнє. Чи взагалі добре це, чи погано повернутися в минуле і щось змінити? Чи це реальне повернення в минуле, чи це відбувається лише в вашій голові? Отакі думки вас переслідують постійно під час читання цієї книги. Мені дуже подобається, просто вищий пілотаж, але розумію, що такі книжки не всім будуть по душі. Мені здається, якщо вам подобається читати щось таке про психлікарні, про вивчення людського мозку, про те, як працює пам'ять, ну і це все накладається саме на реальне життя, на найближче майбутнє, на теперішнє, то тоді ця книга вам обов'язково сподобається. Я не знаю, правда, чим воно тут все завершиться, але початок дійсно крутий. І ще одна книга, яка, на жаль, на превеликий жаль, мені не подобається настільки, наскільки я від неї того очікувала, це «Фрукти проти овочів», автор Олексій Коваленко, книга від Віхоли. Я пам'ятаю про те, що обіцяла вам знімати влог на читання книжок від Віхоли, але в мене ще є три, і цю я вирішила все-таки прочитати поза влогом, для того, щоб взагалі зорієнтуватися на те, які книжки видає це видавництво. І починаючи читати цю книгу, я зрозуміла, що щось тут не так, щось тут не так. А не так тут те, що все, що говориться в цій книзі, було б краще бачити по телевізору, на Ютубі, десь навіть в сторіз в Інстаграм. Справа в тому, що мова, якою написана ця книга, вона дуже і дуже розмовна, така, якою, власне, говорять на Ютубі блогери. І навіть купа картинок, купа мемасиків тут додано, додано в цю книгу. Для мене це якось трохи дико виглядає, можливо, я дуже консервативний читач в тому плані, але, як на мене, то це не, Ця інформація не має подаватися саме ось е, отак. Вона має подаватися е, інакшим способом, саме за допомогою е, відеороликів. В цілому книжка, мені здається, сподобається підліткам, сподобається тим, хто тільки починає цікавитися ботанікою, і для того, щоб зацікавити взагалі е, підлітка, дитину ось такою темою, то цю книгу можна точно підсунути. Тут немає нічого такого складного для розуміння. І, знову ж таки, в зв'язку з тим, що багато ілюстрацій, багато приколів, мова дуже легка і проста, така е, сучасна, то е, молодшому поколінню точно зайде. Я не можу сказати, що книжка погана, ні, але це явно не та література, яку мені подобається читати. Я сподіваюся, що ті книги від Віхоли, які у мене ще є на поличках, вони таки будуть більш серйозні. Ця занадто несерйозна для мене. Подача інформації точно комусь сподобається. Ну, для мене, на жаль, це не зовсім те, що, що мені до душі. А, ну і, власне, на цьому розмову про книги ми з вами завершуємо. А завершити це відео мені б дуже хотілося, показавши вам те, як виглядають мої розвороти із мого щоденника на наступний місяць, на січень. Я вже розмалювала його. Мені здається, виглядає трохи нудно, замало фарб, але, можливо, хтось з вас почерпне якісь ідеї для себе і також оформить свої щоденники подібним чином. Давайте покажу вам, що в мене вийшло. Чомусь цього разу мені захотілося зробити дуже мінімалістичні розвороти на місяць. Ось тут зліва я зробила таку титульну сторінку, яка символізує початок нового року, і справа відразу йде трекер звичок на січень. Трекери я забуваю заповнювати, тому не завжди їх додаю, але я почала займатися спортом, яким розповім пізніше, якщо у мене щось вийде, і також я хочу контролювати, скільки днів за місяць я їм фастфуд. Далі йде розворот на місяць, ось такий варіант мені підходить ідеально. І знизу ідеї, в основному для відео, а також для різноманітного книжкового контенту. Далі я додаю вперше так званий seasonal cooking, тобто сезонне готування. Я обожнюю пробувати різноманітні новинки в плані готування, і тому сюди планую додавати якраз ем, рецепти, які точно буду використовувати надалі. Далі йде дуже важливий для мене розворот під назвою «Два рядки в день». Ну а далі, звісно, розворот, який присвячений читанню. Тут все просто, дні, кількість сторінок, що я читаю, і знову ж таки вирішила зробити все досить мінімалістично. Ну і січень я буду пробувати заповнювати саме ось таким чином. Я трошки інакше завжди робила розвороти на тиждень, але мені важливо, щоб я бачила час, бо дуже багато завдань за день у мене розбиті саме погодинно, похвилинно. Спробую заповнювати саме ось такі розвороти, сподіваюсь, у мене вийде.
Ну а на цьому я буду завершувати цей влогмас. Я дуже сподіваюся, що він вам сподобався, що він вам підняв настрій і, можливо, навіть надихнув прикрасити ялинку, якщо ви так само, як і я, думали, що цього року можна обійтися і без неї, бо різдвяного настрою ну взагалі не було. Також, якщо ви не читали різдвяну пісню в прозі Чарльза Діккенса, обов'язково рекомендую прочитати. Також піднімає той самий різдвяний настрій на сто відсотків, мені здається, через те, що книга максимально різдвяна і новорічна і заставляє замислитися не тільки дітей, а й дорослих. Дорослих, мені здається, набагато більше, ніж дітей. А, ну і, власне, це все. Обов'язково підтримайте це відео лайком, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. Побачимося скоро. До скорих зустрічей, па-па!